Четвер, 8 лютого, час новин на 11-му, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Вночі гучно було на Нікопольщині. Під ударом ворога опинилася Мирівська громада. По одному з тамтешніх сіл окупанти кілька разів поцілили з важкої артилерії. Обійшлося без жертв. А на Криворіжжі, повідомляє повітряне командування «Схід», збито ворожий ударний БПЛА. На інших територіях області було без атак. Нічна атака. Росіяни направили дрони на Одесу. Там двоє поранених. Окупанти поцілили по цивільній інфраструктурі. Ударом безпілотника пошкоджено коледж. Пробито дах і вибито вікна. Постраждали двоє поліціянтів, які прямували на місце влучання. Якраз в той час ворог завдав повторний удар. Правоохоронці отримали мінно-вибухові травми. Обидва госпіталізовані. Їхній стан стабільний. Шахедами ворог атакував і Миколаїв, поцілив по приватному сектору, пошкоджені понад 20 будинків. Також постраждав об'єкт спортивної інфраструктури та промислове підприємство. Виникли пожежі. Займання оперативно загасили рятувальники, попередньо без загиблих та поранених. Аби зігріти домівки, благодійний фонд Віктора Пінчука системно допомагає переселенцям на Нікопольщині. Цього разу передали партію дров. Паливні матеріали надають людям, які оселилися у будинках із пічним опаленням. Таку допомогу переселенці отримують вже другий рік поспіль. Як облаштувалися та як живуть в нових будинках, бачили мої колеги.
Це ми будемо розкочегарювати. У нас дрова дуже отлічні, дуже хороші. І не треба рубати. Ложу, і воно розпалиться у нас.
Пані Ольга розпалює пічку, аби протопити хату. Для її родини нині це єдиний спосіб обігріти домівку. Дрова, каже, вартують дорого, тож змушена їх заощаджувати.
То за ніч у мене корзинка йде, невеличка корзинка у мене за ніч йде. Середня, щоб була у нас температура, і нормально, нам вистачає. То есть так. Як морозів таких особо нема, то ми так багато і не топимо. Економимо дрова трошки.
Жінка родом із села Дудчани, що на Херсонщині. Рідний дім з перших днів повномасштабної в російській окупації. Там втратила все, але найстрашніше, каже, що поряд із загарбниками довелося жити її дітям.
Вони там в окупації були 3 місяці. Потім потрохи почали випускати постепенно людей. Ну, як би важко було, все замініровано там було.
Родина воз'єдналася у селі Мирове, що на Нікопольщині. Тут заселилася в одну із пустих хат. У будинку лише пічне опалення, тож аби зігрітися взимку необхідно багато дров. Із їх заготівлею допоміг фонд Віктора Пінчука. Цьогоріч від благодійників пані Ольга отримала зо 2 куби. Цього, каже, вистачить до кінця зими.
Змушений тікати від окупантів на Нікопольщину був і пан Віктор. У рідному селі Нескучне на Донеччині втратив все. Нині воно знищено на 70%.
З Донеччини виїхали ми 4 апреля 22 года. 18-го вже зайшли русські війська в село, почали розбивати все, все горіло, хата наша згоріла, як і село, в принципі.
Родина оселилася у селі Високе. Тут облаштувалася в одній із пустих хат. У ній теж лише пічне опалення. Обігріти домівку самотужки, каже, не змогли б, тож вдячні будь-якій допомозі.
Громада допомагає, гуманітарки дають, що в саду дали дрова, зараз ось дали. Проблеми з дровами немає.
Аби допомогти переселенцям, для Нікопольщини цьогоріч закупили понад 2000 складометрів деревини. Це майже сотня ось таких причепів. Нині у Мирівській громаді близько 2,5 тисяч переселенців, кажуть у сільській раді. Усім намагаються надати посильну допомогу. Для цього співпрацюють із благодійниками.
Співпрацюємо також із фондом Віктора Пінчука, які особливу увагу звертають на внутрішніх переселенців. У 2022-2023 році люди отримували на дітей харчові набори, гігієнічні набори. Також забезпечені минулий опалювальний сезон і цей опалювальний сезон дровами. Всі бажаючі отримали, люди дуже вдячні.
Катерина Нічок, Сергій Озоров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Моторошна аварія у Кривому Розі на Дніпровському шосе. Вантажівка влетіла в паркан на мосту. За попередньою інформацією, водієві стало зле і він втратив керування. Очевидці повідомляють, спочатку керманичі намагалися надати допомогу перехожі, потім медики. Однак вони не змогли повернути його до життя. Збагатились на дітях. Правоохоронці викрили посадовицю, яка привласнила майже 5,5 мільйонів гривень з бюджету. Керівниця відділу освіти однієї з міськрад області шахраювала на придбанні модульних укриттів для школярів. Жінка закуповувала їх недоукомплектованими та за завищеною ціною. Для своєї злочинної схеми залучила спільника з Дніпра. Він і підшукав фірму, яка б взяла участь у махінаціях. Нині зловмисники затримані. Слідство перевіряє причетність до злочину інших осіб. Контролюють безпеку навчального закладу та проводять профілактичні бесіди. У 20 школах Дніпра запрацювали шкільні офіцери. Це пілотний проєкт за ініціативою Міністерства освіти і науки України спільно з Нацполіцією. Як на правоохоронців у школі реагують батьки та діти? Далі в сюжеті.
Першокласника Михайла батько чекає біля пропускного пункту школи. На вході вартує офіцер безпеки, тож ніхто, крім учнів та вчителів, всередину зайти не може. Микола каже, тепер спокійний за малечу, адже вона під пильним наглядом.
Ми Раді, що є такий поліцейський, і дитина розповідала, що вона, якщо там щось може, вона підходить, може щось запитати у поліцейського. Вважаю, що це важливо, що в кожній школі теж був поліцейський, тому що це в першу чергу безпека.
Офіцерка Анна Мертвянська заступила на службу в школі кілька днів тому. У разі надзвичайних подій вона має інформувати відповідні органи і служби. Загалом же її робота – не допустити виникнення таких подій.
Перегляд території, тобто освітнього закладу, прилеглої території, укриття. Також мій графік починається з 7:20. Ми перепускний пункт у нас, щоб ніхто зайвий не зайшов, небезпечних предметів в школу не проніс. Також настав вибухонебезпечних предметів.
Шкільні офіцери також проводять профілактичні бесіди з дітьми та вчителями. Директорка школи Олена Кізіль говорить, хочуть, аби діти знали, що до поліціянтів завжди можна звернутися по допомогу.
Перші дні, що ми зробили з нею, ми пройшлися по всіх класах. Я познайомила її з дітьми. Нам трошки спокійніше, тому що ми розуміємо, що це не тільки профілактична робота, не тільки супроводження дітей до укриття, а і в разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, це, звичайно, її дуже активні оперативні дії.
Загалом офіцери безпеки в школах почали працювати у Дніпрі з кінця січня. Це все частина проєкту «Служба освітньої безпеки» за ініціативою Міністерства внутрішніх справ України і Міносвіти та науки.
Головна мета все-таки безпечне освітнє середовище в закладі освіти. А по-друге, звичайно, це профілактична робота, комунікація з представниками національної поліції, поліції охорони дає і відчуття захищеності і безпеки, по-перше, а по-друге, вчить дітей.
Проєкт пілотний. По всій Україні участь у ньому взяли понад 4 сотні шкіл. У Дніпрі таких наразі 20. Офіцери безпеки працюватимуть в освітніх закладах до кінця цього навчального року. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, і слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.